Всім привіт, агенти! Сьогодні середа і нарешті можна подивитись активність у наших кланах. UKRAINE UA перший. Другий клан. Третій клан.
Take a look. I got everything you need.
Четвертий клан. Ух ти, а тут не дотягнули. П'ятий клан.
On it. I've got it.
А тут встигли третій зробити, молодці. І шостий клан. Тут тільки першого рівня. Мало людей грає. Хлопці, переходьте в клани вище. Ну, а тепер дізнаємось, де у нас Мендоза, КПП Гольф Південної темної зони. В описі під відео буде ще інтерактивна мапа, при бажанні можете пошукати собі якісь інші місця.
My friend's open for business. Want to know where? Good luck.
Golden bullet being assembled by hostile.
Угу. В Judiciary Square у нас Денні Вівер,
Hostile has full golden bullet.
а Мендоза в Вестенді. Як завжди в цьому місті, що Денні Вівер, що Мендоза глючать і не показують нічого, якщо бігти від опорного пункту.
Hostile control point nearby.
Nice of you to swing by.
Те саме, що на зворотньому відліку, можна якраз взяти, щоб прокачати експертизу, якщо ще ці речі ви туди не закидували. Непоганий, в принципі, щитолом за вашингтонських мисливців. І доволі цікавий мисливець-вбивця. Є вже у нас тут шанс критичної шкоди. Це за нью-йоркських мисливців.
Для штурмових гвинтівок максимальна шкода по здоров'ю. Для дробовиків максимальна характеристика швидкість стрільби. Також можна взяти такий дробовик на окислювач, наприклад, і шкоду цілі поза укриттям зробити третьою, хоча багатенько оптимізувати шкоду по броні. Непогана кобура Волкера на перший час така підійде, десь по півтори рази оптимізувати дві характеристики.
Thanks for the trade, Agent.
Ну а тепер Дені Вівер.
Hey, agent.
Так, у Дені Вівера в нас один екзот контейнер, три контейнери конфлікту, можливо, тут вам випаде рок-н-рол. І незрозумілий контейнер шостого сезону. Безкоштовний. Цікавий баг. Їх було три штуки. Ой, я не помітив, скільки там забирали чи ні, подивлюсь в записі.
Glad we could work out a deal.
Ось такі в нас товари. Заходьте, забирайте, якщо вам щось там цікаве. Також будемо раді бачити вас в нашому Діскорді. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки. Хай всім щастить і мирного неба!